Так. Що, guys? В українській чашечці заварився український чай. Да, Віка Віс, можеш бути спокійна. Чашка ціла. Настав момент, коли я знімаю відео в YouTube зі своїм лицем. Так що грядуть зміни. Давайте дивитись мою посилку. А, треба ножиці взяти. Всім пока.
A little longer than a few minutes later.
Все, я вернулась. Перше, це моя стара лялька. Мені її передала моя люба Фросічка. Сонік. Дякую. Будемо її селить в Італії. Це мотанка, яку мені мама шила. Теж її вирішила забрати в Італію. Хай буде зі мною. Так. Блокнотики, вони майже порожні, тут одна сторінка заповнена, це не цікаво. До побачення. Фігурочки, переходимо до самого цікавого. Дивіться, яка красуня Намічка. З Японії до мене приїхала. Я потім в описі залишу посилання на всі ці магазинчики, які мені це все предоставили. Ташеньки. Софія, якщо ти дивишся це відео, це твоя. Твоя, твоя. Окей. І тепер саме цікаве. Попереджу, посилка, посилка. Посилка позірська, бо тут є деякі товари з тайтлів, за які я не шарю. Наприклад, це з Берсерка картки. Але вони такі були гарні, що я не могла їх купити, не купити. Може, я зашарю за Берсерка і буду не позиркою. Ромочка Руденко. І, і, і суперслені наліпки з Комаровим.
Зараз піду заносить братові, бо одна для нього. Наліпка. Один лист для нього. Залишу авторку обов'язково теж вам. Далі. О, це голос з колодязя разом з моїм мерчем. Да-да. Моїм. І разом з Molly Button. Так що тут все в переміжку. Я зараз не буду дивитись, потім зблизька зніму і покажу красоту. І ще від Моллі. Тут шопер. Я знаю, що тут шопер. Хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі. Хороша. Хороша сумочка. Хто це? Моя люба Настя, яка прислала іншій Насті, моїй любій, любій Насті, яка передала мені. Краса. Теж потім зніму ближче і покажу. І роздивлюсь сама. І поняшні брелочки. Так, тепер ще ось ем, позерство продовжується. Я не дивилась, не грала, що там взагалі можна робити з персоною.
Нічого не робила з персоною, але я взяла брелочки, бо вони мені сподобалися. Можу собі дозволити. Це, це, мабуть, з-під земель смакоти брелочок. Потім теж розгляну все. І гарнюня листівка від крамнички Елу. Так. Це у нас просто пупирка, що тут всередині щось є. Ага, тут є меч. Від... Все-таки він погнутий. Настя сказала, що він не погнутий, а він погнутий. Ну нічого. Це у нас фігурка з аніме, яке я подивилась ще дав... почала дивитись давним-давним-давно, поки воно ще не було мейнстрімним. Але закинула. Ця фігурочка мені сподобалася така наполовину позерство. Вона така велика, я думала, вона буде менша. Ой, без голови. Зараз я її поставлю і знайду голову потім. А тут вона буде в мене жити біля ліжка. Це у нас... А, це має бути її голова. Можливо. Головне не порізати фігурки з такими ножами. О. О. Є. Голова. Гарнюсінька. У неї ще є хвостик. Куди? А. Там, де має бути хвостик, то де його?
One eternity later.
Вона така важка і класна. Гарнюся. Буде зі мною спати. І що може бути в такому гламурному папірчику? Що може Бути. Це фербук. Дивіться, який він гарнюсінький. Який він малюсінький. Гарнюсінький. О. Дівчата, які його зробили, просто супер нереальні. Всі художники і художниці теж нереальні. Просто потім його роздивлюся ще краще. Це, це прекрасно. Давайте далі. О, K F C картка з дербі. Дивимось. Це моя перша Б Ж Д лялька. В неї стільки рук. І бантик на нозі. Вау! Вона така класна. Одежинка. І книжинка. І картинка. Ну, така хорошулечка. Йдемо далі. Так, це у нас або Ребека, або Рейджу. Зараз побачимо, хто з них. Настя, я тебе розумію. Н, вірніше, я тебе в інтернетах Н називаю, щоб не плутати з іншою Настею. My queen. Без голови. Зараз буде голова. Зараз буде голова. А, це, це твоє. Так, це підставка. Чиясь, можливо, її. А ні, це від Ребекки, бо тут щось японське. Це частина Ребекки. Взагалі це все відео просто для пані Даші. Спеціально для неї. Бо вона попросила такий формат. Ну і для тих, хто мені це все передавав, пересилав, для моєї любої Н, яка це все мені тримала, для моїх любих. Це не з Ребекки. Та-дам!
Це так цікаво спостерігати, як вони відрізняються від фотки. Тобто ти її бачиш, відчуваєш об'ємно. Де її підставка? Ну, коротше, я не можу пояснити, що я маю на увазі. Можливо, ви зрозуміли. Так, а у нас тут ще є трохи деталей. Тут, мабуть, меч від Ребекки. Це є Ванга. Море пирки, єй.
A little longer than a few minutes later.
Так, давайте мені голову Рейджу, моєї любої, прекрасної жіночки. О, це її підставка. Там ще буде купа таких прекрасних, якими я буду захоплюватись. Просто, просто не можу. Вона така гарна. Чого так мало всього залишилось? <laughs> Хочу більше. Так, ось позірство номер, не пам'ятаю який. Dark Souls. Я не грала в Dark Souls ні разу. Ну, ну, сорі. Мені дуже сподобались фігурки. Одну подарую братові, бо він любить всякі такі штуки. Так, ідемо далі. Оце їхало до мене рік майже. Ну, як їхало. Замовлено майже рік назад. Лежало у Н вдома, бо я мала його приїхати забрати сама. На жаль, я не поїхала в Україну поки що. Not yet. Тому вона приїхала до мене. Jingle Bells. Подарунки від Елу. Купа. Моя перша по рахунку One Piece фігурка. Той персонаж, один з тих персонажів, заради яких я почала дивитися One Piece.
Так, тут самі смаколики лишилися. О, о, тут ще куромі. Я не знаю, від кого це. Видно, що подарунок. Дякую однаково. Чай. До речі, про чай. Холодний. Мої жуки. Мені так сподобалося, як одна людина написала про них, що це жуки. Боже, вони такі милі. Кіт. Вилазь. Боже, він такий смішний. О, кіт прийшов. Кіт прийшов, реально. Реально. Барон. Привіт. Будеш розпаковувати посилку? Це Луфі любить коробки, а ти наче не такий фанат. Люди люблять котів в кадрах, там це якийсь прикол в Ютубі. Те, Рончик? Поступись, будь ласка, місцем. Ой, зараз все тут порозкидаю. Хранюся? Ти будеш в коробку залазити, чи що ти будеш робити? Мені шкода, але фігурки барона тут нема. До речі, вона існує взагалі? Цікаво. Давай. Оцінюй е, Асірку. Малявку. Ці теж будуть біля мене, біля ліжка. Вони тут з подушки. Яка вона хорошенька. На. Не бійся, вона тебе не з'їсть. Як? І жук найголовніший. Давай, жук. У них такі подушечки ще промальовані. Прикольні. Хороший. Скажи хороший, Роночка. Ну, байдуже. Ну, байдуже. Ну, раз ми вже про жуків заговорили.
Відкриваємо великих жуків. Хто це буде дивитися? Опа. Хорошуся моя. Буде так. І ще одна хорошуся моя. На жаль, немає третього дурбелика. Цього взагалі немає такого, як мені подобається. Може, потім буде. І що у нас? Залишилось дві коробки. Робінсон! Давай, Робінсон! Yes. Вилазь моя. Моя прекрасна. She's so gorgeous. І my, my, my Sheila. Така важка, така важка.
Please, Pete, I need this. My mom is kind of homeless.
Я зараз помру, як я її відкрию. У мене немає слів, я не можу нічого сказати. Е, просто. Давай, іди до мене. My Sheila. До речі, Віка, якщо ти дивишся це відео, в тебе ж такі ло, правда? Ну, типа, в своїй оригінальній версії. А її грязно. Нічого, помиємо.
Але вона все одно прекрасна. Ці ботики в мене такі самі є. У мене такі, ну, майже схожі. Бука така, бука. Така бука. Це катана. Як вона? Як вона тримається? Ну, на фігурці ясно, а зручно взагалі. Ну, ладно, неважливо. Головне правило One Piece – не питайте про логіку. І тоді все буде добре. Ну що ж, любі мої, це, це все. Дякую, що подивились. Я пішла це все розглядати, фоткати, писати людям відгуки. І побачимось. Рончик тут. Видно? Ку-ку.